Це новини. З вами Анна Єва Мельник. Вітаю усіх глядачів «Еспресо». Вночі українські дрони атакували два нафтопереробні заводи Р Ф. У Генштабі повідомили про влучання по Киришському підприємству. Це один із найбільших заводів Росії. Він здатний переробляти до двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. За словами місцевого губернатора, три безпілотники збили, проте уламки спричинили пожежу. Вогонь нібито швидко ліквідували. Ще один удар зафіксували в Башкортостані. Там Б П Л А атакували завод «Башнафта-Новойл». Внаслідок вибухів почалася масштабна пожежа, пошкоджене обладнання для первинної переробки нафти. Тим часом на залізничних коліях в Орловській області Російської Федерації прогримів вибух. Загинули двоє співробітників Росгвардії. Ще один перебуває у тяжкому стані, повідомляють російські ЗМІ. За попередньою інформацією, вибухівку виявили під час перевірки колій. Вона здетонувала. Через інцидент затримується щонайменше десять потягів далекого сполучення. Також зміни в русі є на маршрутах Москва, Білгород і Санкт-Петербург, Курськ. Дев'ята національна кінопремія «Золота дзига». Художня кінокартина Тараса Томенка отримала головну перемогу. Фільм «Будинок слово. Нескінченний роман» переміг у номінації «Найкращий фільм». Загалом стрічка зібрала шість нагород. Це історична драма про легендарний харківський будинок письменників тридцятих років, який став комуністичною пасткою для української еліти.
Зараз дуже багато інтересу до розстріляного відродження, дуже багато видається, перевидається літератури розстріляного відродження. Ця тема надзвичайно стала популярною. І саме ця розмова є важливою. Продовження цієї розмови – це означає, що ми живі, що ми можемо далі говорити, що далі в нас є своє слово, є своя мова.
Мій голос лише один із п'ятисот дев'яноста чотирьох голосів наших членів кіноакадемії. А, тому у нас така спільна відповідальність, і ми всі відповідальні за кожного переможця. Ось, і е, я хочу побажати нашим всім переможцям, щоб е, наступні роки вони знову, знову виходили.
Золоту дзигу також виборов актор Костянтин Темляк, якого раніше звинуватили у психологічному та фізичному насильстві. Він отримав нагороду за найкращу чоловічу роль у фільмі «Божевільні». Відзнаку замість актора отримав режисер Денис Тарасов. За його словами, Темляк зараз захищає Україну на харківському напрямку. В кіноакадемії наголосили, відзнаку вручили за професійну діяльність. Водночас засудили будь-які прояви насильства.
І на цьому кажу вам до зустрічі вже у наступному випуску новин. Будьте з Еспресо.